Зайчики, не ревнує мене чоловік до інтернету, до Тіктока. У мене ще є, крім Тіктока, Інстаграм, Ютуб, Фейсбук тако собі, знаєш, там підпижджує збоку по, помаленьку. Я туди особо не заходжу. Деякі відео поширюю, деякі не поширюю. Коротше, хочу сказати, що чоловік в мене, слава Богу, самодостатній, впевнений в собі. Е, я також особо поводів не даю. Він мені е, сказав сам вести блог, бо він бачив мені потенціал. Е, я все життя, знаєте, таке, ну, активна, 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 а тут в мене, виходить, з Санєю декрет, сама з цими дітьми, почалась війна, і Сані був, навірно, рік, півтора, типа, і він мені: "Марусь, веди щось, Марусь, щось знімай, Марусь, Марусь, Марусь". І це я вже рік щось знімаю, щось вам показую. От, е, не ревнує. Е, я ні з ким не переписуюся, нікому навіть не відповідаю на повідомлення. От, хіба що там мені за рекламу пишуть і все. Ну, то есть, ні з ким не фліртую. Це таке, пишуть та й пишуть, знаєте. Е, по-перше, це, ну, нормальний заробіток, в принципі, так як для декрета. Е, особливо, до речі, Ютуб. Е, це і розрядка для організму, розрядка для морально, знаєте, так якось поспівав, потанцював, навіть якщо на душі хреново, і вам підняла настрій, і собі. Найперше в мене там залетіло відео якесь таке прикольне, там про, про ЦАПа, помню, е, в Олександрії, що дівчата, хто загубив бившого. І я помню, зайшла в коментарі, а знаєте, як відео залітає, там, блін, на п'ятдесят тисяч, на сто, там це тоді для мене був космос просто. І коментарі пішли, люди пішли, і для мене, я, ми сидимо з Святославом, читаємо, кажу: "Блін, Святослав, вони сміються". Перші пішли оці, знаєте, такі, блін, я поняла, що реально я смішна, що я людям подобаюсь, і та й так, та й так почала вести блог. Так що, дівчата, хлопчики, кому одиноко, скучно, нема чим зайнятися, грустненько, пробуйте, пробуйте, не соромтеся. Я починала з Тіктоку, оскільки тут мене ніхто не знає. <laughs> Я соромилася говорити в Інстаграмі. Ну, так, не то, що соромилась, ну, не, не почувала себе так розкуто, як, наприклад, в Тіктокі. Це була тоді така для мене нова платформа. Я знала, що мало знайомих тут у мене в Тіктокі. Зараз вже понятно, що всі підписалися. Але тоді отак от було. Я в Тіктокі себе вільно почувала. А тоді вже мені було все одно. Тікток, Інстаграм, Фейсбук, везде, короче. Е, та й таке.